Співачка Анастімоза зробила тотальну помилку своєї кар'єрі, викравши мелодію пісні, яку зараз прослуховують ну майже мільйони. А якщо казати точніше, дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч фанатів STALKER по всьому світу. Так от, нещодавно автор Олексій Бовсуновський з'явився і пригрозив співачці, що кине на неї скаргу. Якщо вона впродовж цього місяця не видалить пісню, він її подасть за авторські права. Тому він нещодавно вирішив публічно показати справжній оригінал, який сподобався багатьом навіть більше, аніж її підробка. І тепер всі як один вимагають додати цей шедевр в гру.
Бля, пацани, маслину піймав. У STALKER хабар вночі забрав. Намацав під матрацом взяв, той гад волину враз дістав. Замаслинив. Ай, бля!
Ти віриш в силу свою.